Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. Це відео буде присвячено темі C R M-система. І я хочу розповісти про те, чому цей інструмент він є обов'язковим для кожного бізнесу. По суті, це суперсила бізнесу, так? І, власне, вона має бути впроваджена вже на початкових етапах. Чому ідея запису цього відео взагалі виникла? Я, як бізнес-консультант, працюючи з різними компаніями, все ще зустрічаю ситуації, коли C R M-система взагалі не впроваджена, або коли вона є, але вона є суто формально. Тобто насправді нею не користуються, її не ведуть, там немає жодних деталей комунікації з клієнтами, там немає задач. І є просто ось е, ігнорування так, цієї системи, і відповідно вона нібито і впроваджена, власник думає, що вона у нас є, він собі цю галочку поставив, так, що ми впровадили C R M-систему. Але насправді як інструмент вона не використовується зовсім. Чому такі ситуації виникають дуже часто? Коли власник бізнесу хоче впровадити C R M-систему, задумується про це, так, або якось підіймає це питання з командою, з менеджерами з продажів, то дуже часто можна просто отримати опір, небажання, так, або якісь коментарі по типу «у нас і так дуже багато звітності, у нас і так дуже багато файлів, це буде ще одна чергова табличка, де мені необхідно буде це все вносити, ми нічого не встигаємо, навіщо це робити, ми пам'ятаємо всіх клієнтів» і так далі. Тут коментарів може бути дуже багато, я перелічила лише найбільш такі розповсюдженіші. Чому це виникає? Чому взагалі така проблема виникає? Тому що, по суті, C R M, вона не є сама по собі якоюсь поганою або обтяжуючою. Така ситуація виникає просто через неправильне впровадження C R M-системи, або через те, що вона не була адаптована під потреби бізнесу чи некоректно підібрана. Або менеджерам не пояснили, для чого це буде потрібно, не навчили їх нею користуватися так, щоб вона дійсно допомагала, а не навпаки заважала. І як результат, коли власник бізнесу або керівник відділу отримує постійно ось такі заперечення, негативні коментарі, усі ці постійні обговорення, йому простіше відмовитись від цієї ідеї, ніж отримувати цей опір і пропрацьовувати заперечення своєї команди. Як результат, просто відмовляється він від впровадження системи у свій бізнес, або вона вже є, вона впроваджена, але нею не користуються. В будь-якому разі і перший, і другий випадок він призводить до одних і тих самих результатів. Потенційні клієнти втрачаються, а бізнес недоотримує кошти. Я мовчу вже про репутаційні ризики, які теж можуть бути через це. Тож, насправді C R M-система – це все ж таки більше про бізнес, це більше для власника, так, а, і не тільки для менеджерів. Для менеджерів це Корисний і дуже зручний насправді інструмент, якщо ним правильно користуватись. Але в будь-якому разі менеджери не мають бути тими, хто приймає рішення, чи впроваджувати взагалі систему, чи не впроваджувати. Їх можна залучити під час підбору сі ар ем-системи, так, якщо це досвідчені менеджери, які вже давно у вашій команді, і ви наразі приймаєте рішення, то суто, щоб оцінити візуальну складову, зручність системи, потестувати її і фінально підібрати та, яка є найкращою саме для вас, так, в цей процес ви можете їх залучати, але не концептуально до питання, чи впроваджувати систему в бізнес, чи ні. Чому система обов'язково потрібна кожному бізнесу? Ми маємо розуміти, що є такі ключові моменти, які значно переважають, так, вигоди від впровадження системи. Якщо ми порівняємо вигоди і порівняємо те, що ви в неї інвестуєте, так, на впровадження самої системи, на щомісячну оплату, ну і, власне, час, та, який теж необхідно спочатку інвестувати, щоб впровадити цю систему, сформувати коректне Т З, навчити команду і, відповідно, перенести туди клієнтську базу. А перший момент ключовий, який є найбільш важливим, це те, що у вас таким чином є повний контроль над усім процесом. Так? Все повністю на одному екрані. Всі ліди, контакти, угоди, задачі, все повністю в одному місці. Ми, коли бачимо це, ми можемо це контролювати. Коли ми це контролюємо, ми впливаємо на фінальний результат. Ви як керівник або як власник бізнесу, відкривши сі ар ем-систему, можете одразу зрозуміти по кожному клієнтові, на якому він зараз етапі, хто з менеджерів яким чином працює, хто насправді ефективний, хто ні, де зависають угоди, на яких етапах є просадки, проаналізувати, чому це виникає, знайти ось цей момент, так, де, наприклад, якийсь процес працює некоректно, де необхідні певні зміни, де ви можете посилити е, роботу своєї команди або змінити бізнес-процес для того, щоб підвищити результати і збільшити фінансові показники власного бізнесу. Далі, другий момент – це те, що аналітика, е, яка працює на результат, це те, що неможливо отримати саме без сі ар ем-системи. Так? Ключовий момент. Тобто ви бачите, які канали вам дають кошти, так? Які дійсно приносять гроші, в які необхідно інвестувати і розвивати їх, які навпаки взагалі не дають результату і, відповідно, немає сенсу туди інвестувати гроші. Далі, де, на якому етапі у воронці втрачаються потенційні клієнти? Так? Що необхідно змінити? Де є ось це вузьке місце, де ви втрачаєте потенційних клієнтів? Хто з менеджерів реально продає, а хто просто створює ілюзію роботи? Так? Людина постійно наче в роботі, постійно чимось займається, але по факту, якщо подивитись на цифри і на результати, на аналітику, то ви зрозумієте, що це не так. І ви можете правильно розподілити ресурси, не зливати бюджет і керувати продажами, а не просто здогадуватись і приймати рішення на відчуттях.
Далі, третій момент, третя причина – це те, що таким чином ви створюєте професійний підхід до роботи з вашими клієнтами. Коли менеджер телефонує клієнтові повторно, він пам'ятає всі деталі, так? Пам'ятає і знає їх не тому, що просто вони десь у нього в блокноті або в голові, і він думає, що він все пам'ятає, а тому, що він перед цим перечитав коментарі в сі ар ем-системі, він переслухав запис розмови, яка знову ж таки підкріплена до картки цього ліда. Він підготовлений до цієї розмови, і для клієнта це виглядає професійно, що я у надійних руках, про мене пам'ятають, всі деталі мого запиту пам'ятають, і відповідно я можу довіряти цьому менеджеру і цій компанії. Далі, це, звичайно ж таки, важливий момент, я називаю його фінальним, але насправді він не є останнім в жодному разі. Так, це мінімізація ризиків. Якщо ми говоримо про ситуацію, коли ваш менеджер, наприклад, звільняється з роботи, а у вас всі контакти, вони були десь в різних файликах, табличках або взагалі у нього в блокноті. Він йде і забирає ваші контакти, забирає ваші ліди, в які ви інвестували гроші, просто з собою. Відповідно, когось ви пам'ятаєте, десь є ще додаткові файли або їхні копії, так, і ви потім передаєте їх і іншим менеджерам. Але ви не можете бути переконані, що це абсолютно всі контакти і нікого ви не загубите. Ви не можете бути переконані, що цей менеджер не передасть ці контакти, наприклад, вашим конкурентам або колегам по ринку. Відповідно, ви ризикуєте в будь-якому разі. сі ар ем-система дає можливість цей ризик уникнути, тому що менеджер не може просто взяти і скопом вивантажити всі контакти. Так, когось переписати, собі десь зафіксувати, звичайно, він це може. Але коли ми говоримо про величезну клієнтську базу, ви розумієте, що це насправді є неможливим. Тож, ключовий такий висновок, ви маєте усвідомити, що сі ар ем-система – це не про бюрократію, це не про ще одну табличку, ще один звіт, як це можуть казати ваші менеджери. Що так, цей процес буде потребувати певного часу, так, щоб впровадити це, далі, щоб навчити вашу команду працювати в цій системі, і буде потребувати певних фінансових інвестицій. Але повірте, в порівнянні з тим, що ви отримуєте від впровадження сі ар ем-системи, ці моменти, вони є мінімальними. І завжди бізнес, який впроваджує сі ар ем-систему, за умови, якщо вона підібрана і впроваджена коректно, він зростає у прибутках, його фінансові результати завжди зростають. І цей ріст є кратним. Тому сумніватись в тому, чи потрібно це впроваджувати чи ні, точно не варто. Я дякую вам, що ви додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що воно було для вас корисним. Якщо ви сумнівались, чи впроваджувати сі ар ем-систему, чи ні, потрібно вона вашому бізнесу, або, можливо, ще ми якось якимось чином потерпимо і впровадимо пізніше. Я хочу дуже сподіватися, що мені вдалося ці ваші сумніви розвіяти. Тож, дякую вам за увагу і бажаю успіхів вашому бізнесу.